Вітаємо з випуском від 5 вересня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради з метою забезпечення правопорядку та дотримання вимог правового режиму воєнного стану. Інспектори муніципальної варти несуть службу на мікрорайонах міста. Аби убезпечити громадян у вечірній час. Несуть варту в місцях скупчення громадян магазини, супермаркети, парки та сквери. Все порядок. Ніхто нічого не порушує. починаючи з центра міста, по спальним мікрорайонам. Йдемо в центр міста. Все тихо. Ваш відпочинок та спокійний сон під наглядом. Радвоз 28 червня правопорушень не зафіксовано. Прибудинкові території часто збирають непроханих гостей. Тому патруль муніципальної варти працює на випередження. Це спокійно, ніхто алкоголю не вживає. Патрулюємо далі. Відсутність правопорушень це також показник. Показник того, що вартових безпеки працівників муніципальної варти знає більшість містян. Тому завжди подумають, чи варто бути джерелом інфоповоду для наших випусків новин. А далі, завдяки двосторонньому зв'язку з громадою, патрульним дається блискавично реагувати на факти можливих правопорушень та крадіжок. Була спроба зняття номерів. Нам зателефонувала жінка зараз. Приїхали, перевіряємо. Мабуть, зачувши небезпеку для себе, порушники накивали п'ятами, залишивши все, як є. Отак ваша пильність та небайдужість протидіє злочинності. Якщо ви бачите факти правопорушень, стаєте свідками злочинів, або саме ви знаходитеся в небезпеці, без вагань повідомляйте муніципальну варту будь-яким зручним для вас способом за номером телефону, що у вас на екранах 068 861 49 48 або в телеграм-чат. Так ми бачимо і реагуємо. Ваші повідомлення, ваша думка є важливим засобом зв'язку між громадою та муніципальною вартою. Жодне ваше повідомлення не залишиться поза увагою. Вулиця Портова, 8А, Дебошир, сусід порушує громадську безпеку та тишу. Гучно слухає музику сусід з басами, так. угрожає в переписках, і так і каже, що прийде і. Всяке разний плухай зроби. Він також і в комендантський час слухає І в комендантську годину. Також інформацію, що не дійшла, працівники муніципальної варти взяли на контроль. А до такого могла додуматися тільки швидка на видумки. Молодь кладовище стало центром вільного вайфай доступу. Ввечері на кладовищі збираються неповнолітні і використовують вайфай, який знаходиться. В маркеті напротив, оце так зв'язок з потойбіччя. Не скавити споживного сніданку, та навіть ні зі свого ліжка починається ранок тих, хто хильнув зайвого з вечора. А може вже і вранці встиг похмелитися. Доброго ранку, вставайте. Да. Ми подякуємо вам, якщо такі випадки не будуть далі повторюватися. З Живильної водички з нашитеря з рук муніципалів розпочинається день багатьох захмелілих, а потім збір вчорашнього врожаю. Декому це звісно і не подобається. Малюха тінь. Іншим же перехожим не подобається дивитися на вас в такому стані. Тому працівниками муніципальної варти застосовуються відповідні заходи. А двічі за день зустрічати вас на різних маршрутах то вже перебор. переборте головою. Вниз це дуже тут небезпечно. тут діти ходять. Саме такі картинки лякають дітей, травмують і без того нестабільну психіку молоді і подають негативні приклади для наслідування. Тому розпивати в громадських місцях заборонено, як і знаходитися в них в такому стані. Ми боремся, наприклад, ви наприклад? Ви вже сидите розпиваєте. ну хорошо. Ну буде добре лише тоді, коли ви будете прислухатися до закону, який чітко диктує вимоги. Навіть темрява не сховає вас з пляшечкою від пильного ока муніципалів. Під час чергування, чого тільки не побачиш і не почуєш, три кроки від власного помешкання, а випиває на очах у перехожих. Дехто через дружбу з нечистим лається при серед білого дня в парку без попуту вибачаєш, скільки разів можна тебе вже брати за те, що ти на це зурної лексику вражаєшся. Щодня моніторючи факти порушення правил паркування та зупинки, патрульні муніципальної варти чують від водіїв різні виправдання. На хвилинку я поруч, мені так зручно ніде стати. Відповідь на це єдина для всіх. Такі ваші протиправні дії чітко прописані в правилах дорожнього руху, а їхнє дотримання карається законом. Ну нема де коли не, не є. Будь ласка, забирайтеся. Хоч іноді озирайтеся навколо себе. Дивіться на знаки, не дублюйте дії тих, хто порушує, і з розумінням ставтеся до зауважень. Жіночка все зрозуміла та поїхала. В наступному разі такого не буде саме так, як мінімум попередження про правопорушення, що заноситься в єдиний реєстр правопорушень або ж протокол про адміністративне правопорушення, а за цим грошове стягнення. Отож, бо подумайте, чи варто а ось паркувати свою автівку в парку вже точно не слід. Котроні попередження туди заїжджати не можна. Наступний раз бачите знак більше не заїжджають. Знаходячи спільну мову навіть з малюками, працівники муніципальної варти у виключних випадках йдуть на поступки і всіляко допомагають громадянам. Чи то припаркуватися, чи навіть побавитися з маленьким пасажиром, коли батько при справі, зручно вмостившись надійних руках інспектора Максима, малюк спостерігає за дійством: от такі то вони наші вартові безпеки. Ми працюємо поруч з вами для вашої ж безпеки, безпеки вдома, в громадських місцях, на дорогах міста. Наразі все добре. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгород-Дністровського. Ваша муніципальна варта.